Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя та великі банні за зниженою ціною зі знижкою п'ятдесят п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути здійснити замовлення. Для цього вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя, великі банні, різноманітна кольорова гама йде та модельний ряд. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення, і будь-який мішечок, вибраний вами, вже сьогодні відправиться до вас. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Код позиції сімдесят сорок три. Рушнички махрові всіх розмірів для рук, тіла, обличчя та великі банні. В даній позиції трапляються також в невеликій кількості великі пляжні.
Код позиції, що зараз вам представлений, сімдесят сорок три, рушники махрові за зниженою ціною. Знижка по даній позиції становить п'ятдесят п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Зустрічаються світлі та білі, але вони також йдуть в непоганому стані. Будьте першими, хто придбає сьогодні один із запропонованих мішків. Встигьте придбати за зниженою ціною, так як сьогодні у нас останній день акції. Придбавши дану позицію зараз, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі п'ятдесят п'ять доларів.